Друзі, хороші діла треба робити, і вони повинні бути, як кажуть, тихими. Тому сьогодні я хлопцям привіз солярки. Є в нас волонтери, які возять хлопцям і людям на Бахмут кругом гумдопомогу. То, в принципі, я думаю, це непогано, коли ми поможемо нашим людям і нашим хлопцям на фронт. Хоч трошки, але це діло нужно. Якось так, друзі. Так що беріть з мене приклад. Хоч потроху, хоч по скільки можна. А треба помагати по-любому. Друзі, колеги, всім привіт! От як бачите, зліва і справа це не зібрата, не змолочена кукурудза агрохолдинга. Дуже багато в цьому році залишили кукурудзи зимувати. Я думаю, що весною буде дуже гаряча пора. Будуть всі масово молотити, і перспектива на підвищення ціни, мабуть, трошки буде не дуже перспективна. Все ж таки, коли є велика пропозиція, велика кількість пропозицій, то відповідно спрос або попит буде трохи гнуть ціну вниз. Але тим не менше, в будь-якому випадку це краще, ніж нічого. І молотити її весною набагато легше, тому що вона буде суха, не буде проблем із зберіганням, і можна вже тоді планувати надалі перспективу, як її продавати, чи пізніше, чи раніше. В общем, кожен буде обирати свою стратегію. Ну а попередньо це отак вона зимує. Я вам покажу, які в них качани. Тут урожай явно за соточку. Бомбезний, бомбезний. Оце такі справи. Все-таки вона, як бачите, витримує погодні умови, нічого її там не звалить, вона, дивіться, доволі міцна. Стебло цупке, значить, вони добре спрацювали. Можливо, інсектицид якийсь вносили, щоб гусінь не гризла його. І плюс, мабуть, хороший гібрид підібраний. В общем, оце такі справи, друзі, колеги. Так що пишіть, коментуйте, в кого які думки з приводу весняної збиральної кампанії 2023. Всім добра!